Це пост про тваринок, про людей і про тварин. Назва групи є. Можете поставити на паузу коментарі, читайте. Ну, суть така, що коли ви приїжджаєте в Норвегію, у вас можуть забрати тваринок на карантин, як вони кажуть, і тримати там, поки вам не знайдуть житло. Я знаю таку сім'ю, яких забрали тваринку ще коли вони приїхали влітку. Житло вони отримали десь місяців через сім, і весь цей час вони були на півночі, а тварина була десь в районі Осло. Що там і як з твариною було невідомо. Але знаю, так само люди приїхали з двома собаками і котом, були на карантині не дуже довго, забрали, все в порядку. Тобто ситуації різні. І треба контролювати самим, а не сліпо довіряти усім державним органам. І, звичайно, це стосується не тільки тварин, а і до себе відношення. Багато хто з нас приїжджає і думає, що тут не може бути такого, як у нас, безладу, тут працюють дуже добре всі державні установи, але тут так само, як і в нас, може бути все. І тому пам'ятайте, що ви відповідальні самі за своє життя, за своє здоров'я і за тих, з ким ви сюди приїхали. Взагалі, я чула, що Норвегія – це не найкраща країна для людей, які їдуть з тваринками, тому що невідомо, куди ви потрапите, невідомо, що буде з житлом. Наприклад, в моєму будинку, от в моїй квартирі не можна тримати тварин. І, звичайно, що якщо у вас є тварини, то з житлом у вас будуть більші проблеми. Є такі кондомініуми, де не можна тримати тварин взагалі в районі. І що найпечальніше, я б сказала, це вартість ветеринарної допомоги. Треба було зробити тварині операцію, і вона коштувала шістдесят тисяч крон. І якщо у вас грошей немає, то тваринку просто присиплять. І таких організацій, там, волонтерів, щоб допомагали саме вашій тварині, тут можна не знайти.
В нашому місті я бачу дуже-дуже багато людей з собаками, тримають і великих, і маленьких. Є майданчики, звичайно, що вони далеко від будинків, щоб собаки не заважали. Ну, здається так, що тварин тут люблять.